Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Про важливе та актуальне спілкуватись сьогодні будемо із Олегом Симорозом, ветераном російсько-української війни, громадсько-політичним діячем. Пане Олеже, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Розпочнемо з такого трохи пікантно-небуденного, я б це так назвала. Департамент Херсонської О В А закупив понад триста тисяч метрів квадратних антидронових сіток на шість цілих три мільйони гривень. Їх придбали у підприємиці із Луцька Наталії Борщевич. І начебто нічого дивного, але журналісти-розслідувачі з'ясували, що до того, як ця Борщевич вирішила допомагати обороняти Херсон від російських дронів, вона займалась виготовленням і збутом порнографії. У двадцятому році проти неї навіть відкрили кримінальне провадження. І згідно з текстом ухвали Луцького міськрайонного суду, вона, спілкуючись у відеочаті з чоловіком, оголилася та крупним планом на веб-камеру демонструвала свої статеві органи. От як вам такий, так би мовити, кар'єрний ріст від веб-моделі для дорослих до підприємиці на державних закупівлях?
Далеко, на жаль, не перша проблема. Я можу відмітити, що це насправді системна історія. Я пам'ятаю по своїй практиці, наприклад, розслідувань минулого року, вони стосувалися фортифікаційних споруд, кого ми тільки не знаходили. І ті, хто продають жіночу косметику, та вони дрова продавали для Збройних сил України. І, вибачте, от на Харківщині це були антисоціальні елементи, яких притягували за, не знаю, кради, крадіжку пляшки горілки. Та вони були великими бізнесменами, які вигравали в державних закупівлях. Зараз ця особа, я не беруся сказати, що вона є фунтом, що вона є підставною особою, але про що можна точно констатувати, що ми маємо е, велику проблему з перекупами, з тими людьми, які на нашій армії, на нашій оборонці наживаються. От, свіжий кейс – це е, бізнес-партнери, дуже наближена людина до президента України е, з дев'яносто п'ятого кварталу. І це, може, і не перша людина з дев'яносто п'ятого кварталу у нас після е, бізнесу в шоу-бізнесі тепер займається дронами і закупівлями е, на армію, оборонними закупівлями. Це, на жаль, системна проблема. Справді, у нас м- відсутність невідворотності настання покарання привело до такої от історії, коли люди займаються банальним перекупом, завищують ціни, наживаються на оборонці. І це збитки, насправді, оборонному бюджету, це серйозні злочини, за які б мала б наставати відповідальність, але, як ми бачимо, і на низькому, там, середньому рівні Є ділки, які умудряються це все робити. І є на топ-рівнях з оточення президента люди, які, яким цим е, займаються. Ну, зокрема, я ж кажу, згаданий режисер «Слуги народу», вибачте, такими речами займається, та, то це багато про що, багато про що е, говорить. Тому це не новина, але це все збитки нашому оборонному, оборонному бюджету. Тут же в чому парадокс? Ці люди, ну, точно не мають відношення до оборонки. Та, тому що ті люди, які мають відношення до оборонки і зараз готові розвивати там дрони, будь-які інші закупівлі, ці люди так чи інакше десятки років мали відношення до оборонки, до технологій. От дрони, наприклад, це така технологічна, все-таки хочемо чи не хочемо сфера, мали відношення до якогось виробництва. Тут люди займаються банальним перекупом і від... позиціонують себе як там великий, великий бізнес. Хоча ви назвали біографію цих людей, чим вони, чим вони займалися. Результат – це наш український солдат недоотримає в результаті цієї техніки на виділені бюджетні асигування. В результаті, на жаль, ціна дуже висока. Це кров українського військовослужбовця.
Тобто це часто, часті випадки, часті такі ситуації, і ста, ем, ста, сто випадків зі ста – це от підставні особи. Чи все ж таки між тим всім?
Та ні, ну, я, дивіться, це точно має системний характер, та я ж кажу, я і, я і робив певні ці розслідування, там стикався з цим, і зараз колеги роблять, та і Бігус.Інфо робили розслідування, те, яке я згадував про оточення президента. Ви зараз от згадали про цю вебкамщицю, вони, їх дуже багато. Відсотково це просто дуже шкідлива цифра, щоб про неї зараз ми говорили. Ну от реально. Це, знаєте, не дві, не три закупівлі, щоб нам зараз сказали, ну що це ви придумаєте, оце вже роздуваєте з мухи слона. Е, нема, на жаль, такої історії, що у нас там великі оборонні підприємства класні приймають участь в закупівлях і десь є якісь... Тут, тут мільярдні, мільярдні контракти, мільярдні контракти. І від цього трошки, трошки страшно. Тому я відмічаю, що це системна проблема. Відсотково я не беруся говорити, але те, що у нас п'ятдесят плюс відсотків е, тендерів мають дуже велике питання до, до бенефіціарів. Я навіть зараз про суми не беру, я просто бенефіціарів маю на увазі. І те, що ці люди займаються не бізнесом, не виробництвом, а банальним перекупом. Ну, от, от, от тут є проблеми. Тому що, насправді, е, система, ну, хтось, давайте я вам уже розкажу трошки, хтось задасться питанням, так, а для чого перекуповувати, якщо цей, там, той, хто завозить або виробляється в Україні, може ж сам продавати. Міг би сам продавати. Якби система не була б настільки корумпована, що система вимагає е, деяких порядних виробників, щоб вони працювали з посередниками, які вже будуть постачати це в Збройні сили вже по своїм завищеним абсолютно цінам. На жаль, так виглядає система. І навіть система гнила на рівні, от наведу вам приклад, як це потім все виглядає. Там же дуже багато ще, окрім завищень, окрім збитків, ще неякісної продукції. А приходять дрони хлопцям моїм, людьми, з якими я спілкуюся, які служать е, зараз е, з безпілотними е, системами. Приходять дрони, ті ж, наприклад, еф пі ві, ну, відверто такої паскудної якості. І вириваються терпець, і хлопці задаються питанням, а скільки ж ми, чому ми маємо це терпіти? Є ж нормальні засоби, чому ми їх не можемо закуповувати? Ми знаємо, що вони є в наявності. І тут починається, і тут командир, який адекватний, він хоче, щоб особовий склад не думав про нього погано. Він розповідає весь ланцюг, де його нагнули, з яких верхів його почали нагибати, закуповувати тільки цю продукцію.
А, насправді не весело, і я так розумію, хтось би мав це контролювати, але ніхто цим не з-
Абсолютно. Сфера оборонки у нас зараз має бути максимально зарегульована, максимально під контролем. Це величезні кошти, і це оборонний бюджет, який ми, стискаючи зуби, збираємо. Велика левова частка – це кошти міжнародних наших партнерів, у яких з кожним роком все проблематичніше і проблематичніше порівняно з гуманітарною допомогою тієї ж, наповнювати наш оборонний бюджет. І замість того, щоб відчитуватись за кожну копійку, у нас скандал на скандалі. Я вам скажу, нас дуже поважають, що ми не замовчуємо корупцію, що ми її розслідуємо. Я багато в європейських країнах розповідав нашим колегам про корупцію в Україні і пояснював їм мотивацію, чому я це роблю. Тому що це певний елемент поваги. Вони допомагають нам, тому я ставлюсь до них як до близьких людей. А у близьких, колі близьких людей не прийнято брехати один одному. Вони це, я вам скажу чесно, цінують, і це відповідь, чому нам досі допомагають фінансово. Враховуючи ту тонну корупції, нас просто цінують, що у нас адекватні люди нормальні в країні, які не замовчують в тому числі корупцію. Суспільство у нас адекватне, вони дивляться на наше суспільство людей і кажуть, блін, ми вам все одно хочемо допомагати, бо ви класні, вам просто от щось не щастить з тими людьми, які б мали це робити в органах е, влади. Але, на жаль, цього стає все більше і більше, і, знаєте, все більше і більше якось відстоювати державні національні інтереси, коли ця корупція збільшується. Бо ну, вони кажуть, слухай, ну на повазі ми далеко не виїдемо, бо е, ми вас чуємо, а ваша влада вас не чує, вона тільки на голову сідає, тільки збільшує корупцію. Я вам скажу відверто, це важко адвокувати. Ми постійно, коли їздимо в міжнародні поїздки, по тим чи іншим питанням ми все одно згадуємо військову допомогу в будь-якій країні, де ми є.
Ми пишемо на футболках, дивимося, які ракети вони виготовляють. Якщо німці, то Тауруси, якщо хтось інший, щось інше, і, і проводимо адвокацію по зброї. Я вам скажу, дуже важко це робити, коли українська влада е- просуває корупцію, тому що бездіяльність, імпотенція – це просування, насправді, корупція, сприяння корупції. Ну, на жаль. Хоча відповіді, чесно кажучи, мені зрозумілі, якщо ми подивимося трошки глибше і трошки на вищий рівень, там і Міндіч, там і режисер е- «Слуги народу», і стає ще більш невесело від того, що це оточення президента до, чого, до цього причетне. Ми пам'ятаємо, як президент постійно говорив нам про боротьбу з корупцією, що починаючи зі своєї виборчої кампанії, тільки, виявляється, для нього боротьба корупції закінчується там, де починаються його оточення, його друзі, його партнери. Ось це велика проблема, насправді, зараз для нашої країни.
Ще про одного актора, так би мовити, днями Олексій Арестович, який є таким стабільним постачальником тез російської пропаганди, заявив, що він відновлює збори на потреби Сил оборони України. Раніше казав, що перестає збирати гроші на Зе Ес У, аби зупинити війну. І от тепер першим після перерви став збір для батальйону безпілотних систем сто п'ятдесят восьмої окремої модернізованої бригади. Однак у самій бригаді відхрещуються від цієї заяви Арестовича, назвали її фейком і наголосили, що не співпрацюють з ним. Потім там були ще різні пояснення, але цікавить інше. От Арестович, який хоче освоїти оцей російський електорат, він таким чином намагається всидіти на двох стільцях? Чи для чого він це робить?
Ну, це більше, це більше схоже на шахрайство. Ви мені скажіть, шановні глядачі, мені ж не треба, слава Богу, от уже в двадцять п'ятому році пояснювати, що Олексій Арестович працює на російську агентуру, що він є особою, яка просуває проросійську пропаганду. Сподіваюся, що не треба. Ну, все дуже очевидно. У мене, знаєте, ті люди, які дуже мало читали, які дуже от далекі, навіть вони вже в двадцять четвертому десь році зламалися, я пам'ятаю, сказали, так, Олег, ти був правий, Арестович таки паскуда. Тому не буду зараз удаватися в цю історію, вона дуже довга і не бачу в цьому сенсу. Мені це виглядає як шахрайство. Тобто він сидить за кордоном, дає інтерв'ю російській пропаганді, і паралельно з цим він же колись публічно оголосив про зупинення підтримки сил оборони. Ну, ви вдумайтеся, яка нормальна людина, який нормальний громадянин України може заявити про зупинку підтримки сил оборони в, в такій страшній війні.
Тільки, тільки ворог, який бажає реально українській армії смерті, який Україні бажає найгірше. Тільки така логіка. Зараз він пафосно робить нам поблажку, що дивіться, я вам тут, коротше, буду збори ще проводити. І в мене ця історія викликає максимальну дикуху. Ну, тому що мені очевидно, що це шахрайство. Все, все, що пов'язано з Арестовичем, який розглядає зараз можливість в Росію поїхати чи ще кудись, ну, це ворог. Чи довіряю я, що ворог може проводити нормальні збори силам оборони? Ні. Мене, я не живу такою утопією. Я вважаю, що ворог є ворогом. І слухайте, тут же такий парадокс, такий абсурд. На нього запроваджені санкції. З травня, якщо я не помиляюся, запроваджені санкції. Як він може просувати якийсь банківський рахунок? Тобто там відбувалося взагалі страшне. Спочатку бригада написала, що вони відхрестилися від Арестовича. Сказали, що такого збору не існує. Тепер уже вони посилаються, що це збір на іншу особу. Да, очевидно, що це збір відкрила інша особа, бо на Арестовича санкції накладені. І ці фунти, замість того, щоб і банківський моніторинг, і правоохоронні органи зайнялися дослідженням цієї громадської організації, тому що вони зараз розповідають про те, що це вони відкрили збір, а Арестович його просто от поширив, не карати ж за це. Не треба, слухайте, ви його поширили, коли Арестович публічно про нього написав і оголосив. Він одночасно з вами це робив, тому, очевидно, і вони самі визнають, що вони з ним співпрацюють. Тому в мене це викликає дуже багато питань до таких громадських благодійників, які співпрацюють з Арестовичами. І бригада зараз дає задню, каже, ну ні, ну якщо це не Арестович, а є запит від цієї організації, то з ними ми готові співпрацювати. Тобто, вдумайтесь, що в чому парадокс. Підсанкційній особі не можуть заблокувати рахунок навіть їхнього фунта. Він пушить збір, туди кидають гроші. Очевидно, вони всі визнають, що він в цьому пов'язаний, і йому навіть рахунок не можуть заблокувати. Ну це просто, знаєте, якась фантастика, абсурдна ситуація. Я не можу собі просто уявити, е, як би ще зруч, зручно у нас ворог почувався. Я думаю, що у нас Віктор Медведчук скоро може так збори е, відкривати, і потім нам будуть казати, але там же інше прізвище на монобанці, ай-яй-яй, що ж ми можемо зробити? Ну, це, знаєте, така гра в піддавки. Я не розумію, чесно кажучи, сенс існування цих санкцій, якщо у нас на фунта банківського рахунку підсанкційні особи не можуть, не можуть з ним нічого зробити. Кому потрібні такі, такі санкції? Для мене це все очевидні речі. Я Арестовичу не можу довіряти. Це патороч, яка брехала українцям, яка бажає найгірше українцям, яка співпрацює з росіянами. Тому, знову ж таки, системна, системна проблема. У нас зараз куди не глянь, у нас нема нормальної державної позиції з невідворотністю покарання, з нормальним моніторингом, з нормальним, з нормальною регуляцією.
У нас ворог зараз спокійно пушить збори, типу на військо. Людей це обурює. Чи заслужено це людей обурює? Да, а вже ж. Враховуючи його висери, враховуючи його брехню про українську армію. А вже ж. Я хочу нагадати, що це автор фейків, коли російські ракети вбивали українців, він розповідав, що це робить українська армія. І багато-багато інших вкидів, так, якщо хтось забув. Тому я не розумію, поправте мене, як можна працювати з Арестовичем? Хоча зараз нам сказали, що, виявляється, якось можна. Якщо знайти якусь ліву, вибачте, ГОшку, благодійний фонд, виявляється, можна. Я не знаю просто. У нас скоро вороги України так державні нагороди, може, почнуть отримувати, чи ще щось. Я, я просто відмовляюся це розуміти. Державницька позиція по відношенню до ворогів має бути абсолютно іншою, а не такою імпотентною, якою вона є зараз.
А от ці його такі проросійські наративи, які він озвучував, це, на вашу думку, така свідома провокація, спроба заявити про себе як про політика, чи планова продумана робота на ворога?
Абсолютно, у мене нема жодних сумнівів, що це планова робота на ворога. Ну, давайте згадаємо, який, який він військовий. Ну, тобто, це смішно, те, що він розповідає ці от байки про те, яким він там військовим інструктором був, і його вилазки за лінію фронту, це смішно просто, як військовому мені чути. Але є ж прямі фейки проти, проти української армії. Ну, він прямо казав, що ми своєю ракетою будинок е- знесли. Це слова Арестовича. І не тільки, багато ще інших прикладів. А те, що він робив останні півроку, я просто, ну, фільтрую свої матеріали. І знаєте, коли треба в Україні доводити, що є всередині України якісь вороги, я оцінюю матеріали і довожу суспільству. Ну, коли це яскравий ворог, то я вже, вибачте, ну, я, я Соловйова не читаю, в мене немає на це часу. Так само я за Арестовичем не слідкую. Але якщо ми побачимо його публікації за останні півроку, ну це ж взагалі, вибачте, просто руснява риторика. Це Соловйовщина. Просто відкрита. Там в усіх бідах винні українські солдати, українські військовослужбовці. В усіх бідах. Не Росія. Ні, з Росією у нього дуже класний от там діалог і так далі. Він же, навіть якщо ви почитаєте допис про відновлення підтримки Збройних сил України, то він розповідає, що все одно бандеровці, націоналісти, з якими треба боротися і так далі. Що все одно ми погані. Це просто він такий хороший, сердобольний. То про що тут говорити? Це абсолютно проросійська риторика, робота на російську агентуру. І тут позиція мала бути жорстка. І треба питати з бригади, насправді, і з цього благодійного фонду. Як справи? А розкажіть, як, які у вас відносини посередницькі з Арестовичем? От ну дуже хочеться це послухати. Ну поки що ці питання ніхто не задає. Дуже класно. Підсанкційна особа, фактично зрадник, І ніхто питання не задає. Все нормально, через посередництво, виявляється, можна. О, як класно. Ну так ми, слухайте, шановні, далеко не заїдемо. Війна передбачає швидкі, жорсткі рішення по відношенню з ворогами. Бо ось така от е, імпотенція, вона призведе потім до того, що насправді ми не воювати будемо в окопах, а на колінах стояти будемо і просити когось, бо ми такі от сердобольні, толерантні. Не можна ніколи толерувати ворога. Крапка.
І до іншої ситуації. Військовослужбовці ремонтного батальйону Львівської сто двадцять п'ятої окремої важкої механізованої бригади, раніше Т Р О, мають намір масово йти у С З Ч через рішення командування відправити їх у штурмовий підрозділ. Після розголосу у медіа наказ скасували, але бачимо, що така от хронічна проблема залишається, коли фахівцями конкретної професії закриваються оті проблеми піхоти. Чому досі так?
Відповіді тут очевидні. Ну, перша, вона головна проблема країни, насправді, провалена мобілізація. Цифри настільки, наскільки не заповнюємо запити наших підрозділів, наскільки на укомплектування особовим складом, що йдуть по самому легшому. По самому легшому це що? Це якогось, ну, слабку людину десь знайти, не мажорів в спортзалах шукати, знайти, бусифікувати, або перевести когось. Ще простіше, людина ж уже в системі. Це абсурд, та? Це абсурдна ситуація, це те, що дуже важко пояснити в логіці нашого Генерального штабу і пана Сирського, головнокомандувача Збройних сил України. Наплодили, плодять ці бригади, корпуси, росте управління, роздувається управління. Треба їх обслуговувати. Потім вони повертаються і дивляться, що класно було, але ці новостворені батальйони і бригади у них не заповнені особовим складом бойовим, а заповнені тиловими посадами. Але вибачте, тилові посади – це люди мають, ну, якщо без корупції, то це люди мають якісь знання або вади зі здоров'ям. Ну, вони прийшли на ці посади, вони готові на цих посадах служити. Я не пам'ятаю, правда, жодної історії, щоб у нас з Генштаба якогось офіцера повезли хоча б командиром взвода повоювати трошки. Таких історій не знаю. Але от є ця практика, коли вони потім оглядаються і думають, нащо нам стільки управління, ну це справді так. Але відправляють їх на бойові посади. Це, це системна проблема. Люди готувалися на, на цю роботу, люди мають військовий фах абсолютно інший. Тут я скажу комплекс, комплекс системних е, проблем, на які ми досі не маємо відповіді. Ми не розуміємо, що коїться з нашим е, укомплектуванням особовим складом. Ми бачимо ці роздуття. Ми не закриваємо, не закриваємо потреби більшості бойових бригад особовим складом, не закриваємо їх потреби. Створюємо якісь нові підрозділи. Та ж історія зі штурмовими цими військами.
Як додаткову роду військ, хоча от, от досі, я не знаю, який тиждень я живу з цією новиною, я не можу зрозуміти, як з десантно-штурмовими військами, з їх існуванням, можна створювати ще додаткові штурмові е, війська. Ну, вибачте, у нас Д Ш В давно вже десантуванням не займається. Вони штурмовими діями займаються. Ну, але пану Сирському хочеться побудувати от свій оцей особистий спецназ. Є у нього така от ідея з барсами і так далі. Я, можливо, був би і не проти, господи, хай пробує, але що, де людей? Де люди? Що з людьми? Оця от історія, коли у нас створили на папері, воно не вийшло, і потім людям, які пообіцяли тилові посади, вони прийшли створювати ці підрозділи, не привезли особовий склад, і їх відправляють потім в піхоту, як крайніх. Типу, хто винний? Той, хто погодився в штабі там попрацювати, пробувати укомплектовувати ці підрозділи. Вони виявилися ще, коротше, крайніми, що вони повірили в цю авантюру. Ну, довіра ж, довіра ж підривається до всього абсолютно. До мобілізації підірвана, її немає довіри. У нас зараз підривається довіра, в принципі, до, до своєї посади, що не може бути впевнений в майбутньому в армії. Ти міг вчитися десь десять-п'ятнадцять років на якусь галузь. Ну все, все, до побачення. Довіра, довіра, вона зараз на дні. На дні. Нічого хорошого з цього не буде. І коли не довіряють командуванню, а не довіряють молодший офіцерський склад, сержантський склад, солдатський склад, це нічого хорошого на меті не веде. І пора Верховному головнокомандувачу і його ставці нарешті це врозуміти, а не ці байки від Сирського чути. От результат. От результат. Ви що? Ну ви реально можете повірити, що цей ремонтний підрозділ от випадково? Я таких історій знаю за місяць. Штук п'ять, штук десять. За рік я боюся називати ці цифри. Ви що, ми, ми що зараз з вами реально по, по, повіримо, що це випадковий типу наказ був і його скасували? Просто розумієте, немає відповідальності. От абсолютно самодурний наказ. Його скасували. А відповідальність яка? А ніякої. А попробуй щось солдатик десь якось криво подивитися на виконання бойового наказу. Поїдеш зараз уже в СІЗО за невиконання Кримінального кодексу, тобі зачитають уже в перші дні. В цьому і несприйняття. Ми не бачимо, де, де рівність, де невідворотність покарання. Не бачимо цього.
Ну от, власне, такі ситуації аж ніяк, так виглядає, не спонукають чоловіків йти до армії, і оце, і тому ця провалена...
Абсолютно. А що це? Перший раз така історія? Що у нас не, не гробили такі підрозділи? Що у нас тиловиків? Слухайте, в моєму батальйоні, коли е, самодури з командування сил Т Р О розвалювали його і стирали з лиця землі на Куп'янському напрямку декілька разів у двадцять четвертому році, вони зупинились тоді, коли вже діловода, коли діловод уже останній загинув зі штаба.
Тилові посади, коли тилові офіцери загинули, от тільки тоді подумали, що, мабуть, уже закі... мабуть, уже все, у кого ж уже тут зітреш. Покарання немає. Вони продовжують цим займатися. У нас зараз багато говорять про омбудсмена, про військову юстицію. Слухайте, поки ми з цим не розберемося, ви можете тонну, тонну на рекламу по телевізору витрачати, робити класну рекламу, там, а мій в такому підрозділі і так далі. Ви поки з цим порядок не наведете, ніхто вірити в це не буде. Це ж величезна проблема. А яка довіра до армії? Ціною, ціною чого довіра до армії? Крові українського солдата. І найбільше зараз люди довіряють українській армії. Так що ж ви робите? Що ж ви паскудите цю довіру суспільства? І це ж винний не солдат, а самодурні рішення командування. І те, що у нас зараз максимальна відповідальність, яка є в армії для цих самодурів, їх переведуть кудись, теж на керівну посаду. Ну це проблематика, її знає президент України. Питання, ви коли робити з цим щось будете?
Є інформація, що гауляйтер тимчасово окупованої території Херсонської області Володимир Сальдо міг загинути під час удару по санаторію «Форос» у Криму, так званій дачі Еф Ес Бе. Про це повідомив журналіст Андрій Цаплієнко в телеграмі з посиланням на російські ЗМІ. Ми поки що, звичайно, тримаємо кулаки.
Дуже хот...
Але як гадаєте, власне, чи, чи отаких, для таких зрадників це найкращий сигнал, що покарання є невідворотним?
Дуже хотілося б побажати, щоб справді... Абсолютно, і це не тільки для того, і для того е- любителя картошки, у якого він нещодавно був в гостях. Я хочу передати палкий привіт з України. Перші обстріли, під якими я сидів, вони були під Гостомелем. Я ніколи не забуду, звідки ці снаряди приїхали і звідки ці війська приїхали. Тому абсолютно для всіх злочинців, і не тільки з території Росії, а з Білорусі і решти країн, К Н Д Р, Ірану і так далі, рано чи пізно буде наставати відповідальність. Сальдо не перший, до кого ми дотягнемося, і не останній точно. Тому чекайте, чекайте, ви принесли сюди кров, ви принесли сюди вбивства цивільних людей в тому числі. У нас розв'язані всі руки, і ми абсолютно будемо це використовувати. Більше того скажу, як налаштовані військовослужбовці, як налаштовані ветерани. Може закінчитися війна, може бути там заморозка, бойові дії і так далі, але вендетта не зупиниться ніколи. Всі військові злочинці, всі терористи будуть нести відповідальність. І те, що приклади є в історії, коли це робилося через тридцять, сорок, п'ятдесят років, та вам це квіточками покажеться. Будемо вас доставати абсолютно. Слухайте, Буча, Ізюм, Маріуполь. Ви що думаєте, це так? Просто ми зупинимося на тому, що розкажемо всьому світу про це там в кінематографі? Та ні, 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 ні. Ми будемо, будемо вбивати вас абсолютно, як і, як і треба робити з терористами, щоб цей світ був кращий.
Ем, на жаль, українці мають таку дуже коротку пам'ять, я вже не раз про це говорила. І добре було би, щоб в цій ситуації
Будемо нагадувати. Мені, мені, знаєте, мені дуже важко забути, бо от російська міна, отак я сижу в машині, це протези. Тому, тому я не забуду, знаєте, точно, і буду нагадувати регулярно. Є люди і цивільні запротезовані, і цивільні загиблі, і військові загиблі. Дуже багато болю це в усіх родинах. Тому я думаю, що, тому я думаю, що не дамо це забути.
не забудемо. Дякую вам за цю розмову. Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, громадсько-політичний діяч, був нашим гостем сьогодні. Дякую.